Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на місяць травень, знак Зодіака Стрілець. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже є нові розклади на картах Таро на місяць травень, а також огляди магазинів та всілякі нові відео. Запрошую перепочити і налаштуватися на гарні думки. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут рахівниця. Вона каже про те, що ви маєте бути заощадливими. Помірно витрачайте гроші, якось їх плануйте або щось таке. Поруч тут веселка. Вона означає добру новину. Ось тут поруч вітряний млин. Ось ця карта означає покиньте розпочате. До чого це може стосуватися? Ось тут якийсь флірт. Флірт може бути як до вас, так і ви можете фліртувати. І зверніть увагу, дуже так цікаво розташовано. Ви ось тут флірт і ось тут зупиніть те, що ви почали. Можливо, ваш флірт якийсь невдалий, наприклад, людина одружена або щось таке.
Потім, коли вже цей механізм розкручений, ви не зможете його зупинити. Навіщо вам зайві проблеми? Або така ж сама людина без гальм може з вами фліртувати, але ви маєте це припинити, тому що в цьому нема сенсу. Начебто все, друзі. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Багато картинок поруч, але вони не співпадають. Подивіться, ось котик поруч. Ось топорик поруч. Нема співпадінь, нема, як то кажуть, про що казати. А ще нема зайвих співпадінь, значить, у вас все, що вам сказано, все це головне на цей місяць травень. Додаткові поради в моїх інших розкладах. А зараз застереження та порада від мадам Ленорман для стрільців. Застереження, карта дерева та порада. Карта дім. Зверніть увагу, друзі, застереження карта дерева. Зазвичай це карта дуже позитивна, це зростання та укріплення. Це може бути як ваша фінансова сторона, так і ваше становище по роботі або особисті питання, але чомусь воно тут випадає в застереження. Мабуть, тому що, наприклад, підзаробити якісь легкі гроші і потім думати про те, де я їх взяв, і бути цим не дуже задоволеним, можливо, це і є застереження.
Укріплення та зміцнення вашого здоров'я – це також може бути важлива риса. Але тут, якщо вона випадає в застереженні, то, можливо, треба щось робити таке, щоб ви не псували цей процес. Або здоровий спосіб життя, щось таке. Застереження цієї карти в тому, щоб ви негативно не впливали на процеси зростання та укріплення, будь то фінанси, здоров'я, родина та таке інше. Не впливайте негативно. А порада карта Дім. В домі у нас відбуваються майже всі головні події в нашому житті, як відпочинок після роботи, одна третина життя, так і спілкування з родиною, з друзями, іноді якісь святкування. Порада карта Дім полягає в тому, щоб ви в травні якось оновили енергетику дома, можливо, якісь свята провели для того, щоб бути більш щасливішим і щоб ваша родина, не дивлячись, ви молодий або вже маєте свою родину, якось більше привнести позитива в ваш дом. Ось так, друзі. Такий для вас вийшов розклад. Якщо ви щось не запомнили, пишіть на лістик собі для того, щоб об'єднати та якось упорядкувати всі поради на місяць травень. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки, підписки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.